Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Тільки президент України Володимир Зеленський поїхав з країни, як порохоботи розпочали свою кампанію про зраду і добре ще не втік. Так, український політичний діяч та прихильник Порошенка Тарас Чорновіл вирішив почати скандал і сказав, що візит Зеленського в Аргентину не був потрібним і краще б ці кошти відправили для Зе Се У. Урядовий літак української делегації торкнувся землі Буенос-Айреса сьогодні близько другої години ночі за місцевим часом. За даними авіасайту Flights and Spotters, президент України прибув разом з сорока шістьма пасажирами на борту. сорок шість дармограїв отримали всі належні дозволи і відрядження. Усіх їх вільно пропустили прикордонники. Усі вони разом з Зеленським зупинялися для відпочинку в дорогих готелях на Кабо-Верде, а тепер так само будуть витрачати бюджетні кошти у Буенос-Айресі. З нагоди інаугурації ціни у столиці астрономічні. Запитувати, скільки за вартість цієї пустопорожньої поїздки можна було закупити дронів для Зе Ес У та скільки життів врятувати, не стану. Ці люди живуть у іншому світі, випроснув свій гнів Чорновіл. Та ще він недолюблює Зеленського та завжди шукає зраду в його вчинках, норма, по-іншому він не вміє. Проте хіба він насправді не розуміє справжню ціль поїздки Зеленського? Звичайно, що хороші та дружні зв'язки із новообраним президентом Аргентини Хав'єром Мілеєм нам також дуже потрібні, але це відрядження має набагато важливішу мету. До прикладу, саме на полях інаугурації президента Аргентини Зеленський максимально відверто говорив із прем'єром Орбаном. А для нашої держави це дуже значущий крок, адже саме Орбан тормозить наш вступ в Є С та військову допомогу. До того ж, Зеленський має розпочати робочий візит до Штатів та зустрітися з Байденом, а також провести низку зустрічей і переговорів. А як не крути, нам потрібна допомога від союзників. Ми маємо говорити з ним на досить усю складність і важливість поточної ситуації в країні та на фронті. То чому порохоботи і Чорновіл, зокрема, не бачать цього? Чому вони завжди шукають щось погане і не факт, що правдиве? Може, тому що так вигідніше для їх піар-кампанії. Усі погані, а лише ми хороші та робимо добрі справи. Це ж так само абсурдно звучить, як те, що вчора порохоботи розвели скандал навколо того, що Зеленський дорогою до Аргентини зупинився в Кабо-Верде і для того, щоб не втрачати час, провів зустрічі з прем'єр-міністром республіки. Тоді вони також не оцінили такий вчинок голови держави і почали обговорення за темою «зрада». Таке відчуття, наче на їх думку, будь-який вчинок Зеленського – це зрада, бо він не може ступити крок ні вправо, ні вліво без їх критики. Та ще й Чорновіл не знає, що таке межа, і дозволяє викидати дурнуваті жартики в сторону президента.
Не треба бути таким жадібним, подумав наш Владимир Олександрович Зелене Сонечко. Усього і так не вкрадеш, а потім може виявитися запізно. І попросив притулку в Аргентині. Що розмріялися, ага, не заслужили ми на таке щастя. Це тому, що не молитеся, написав він учора в своєму телеграм-каналі. І от виникає питання, хіба свідома людина буде так висловлюватись, одні жартики, критика та зрада, все аби підняти рейтинг, які вже скотилися нижче плінтуса, то може навпаки час взяти приклад Зеленського та зробити щось дійсно корисне для країни, бо плести язиком може кожен, а от дійсно добитись чогось одиниці. Порохоботам час над цим подумати та припинити клоунаду. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.